О боже, ні, ні, ні. Мій мозок не може цього зрозуміти. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається "Роби несправжні дзвінки, щоб врятувати друга Тайкон". Так, друзі, сьогодні ми будемо дзвонити, щоб скамити різних людей і отримувати гроші, щоб врятувати нашого друга. Так, друзі, у нас є офіс, давайте я вам покажу. Crazy Shows Office. Я так розумію, що ми потрапили в Дніпро, ну, <laughs> ви самі розумієте, думаю, що не потрібно далі <laughs> нічого казати. Так, що в нас є? У нас Get Hammer, Get Bucket, Get Energy Drink. Так, це все зрозуміло, на що нам відро і на що нам молоток, я не знаю, але окей. Так, у нас є наш компухтер. Я тут, друзі, перед початком, як почав записувати, тут трошки пропустив, бо тут було пояснення, що тут взагалі, друзі, коїться. В нас прийшли якісь колектори і стирили в нас бубу. Буба, це усьо в нас тут оця рибка, усьо буба. Ось. І це вона в нас була в якомусь акваріумі, він десь тут стояв, і в нас, коротше, ці колектори прийшли і стирили цього друга і сказали: "Давай мільйон баксів, а якщо хочеш його повернути". І ми цим, власне, сьогодні, друзі, будемо займатися. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Так, окей, друзі, сідаємо за наш комп'ютер, і в нас є тут дві кнопочки: апгрейди і Call Someone. У нас також є ці Call Wallpaper. Ага, 49 робоксів, окей, тоді нас це не цікавить. Так, Call Someone. Так, дзвонимо на рандомні номери. Так, хто там? Orange Juice. <laughs> Я не знаю, чому Orange Juice, але окей. В 1893-му в. Ага, USA Supreme Court ruled tomato is a vegetable, not a fruit. Те, що tomato, це був. Ага, а то, що вони підписали, що tomato, це в нас овочі, а не фрукти. Окей, can a matchbox? The national animal of Scotland is the unicorn. Here you go. Ага. Я не розумію, друзі, як це коїться, вони нам дають свої ці CVV-коди, наскільки я розумію, від банковської карточки, чи це самі банковські карточки. І ось ми отримали 10 баксів з того, що ми когось заскамили, тому давайте так дзвонити далі. Було б круто, якщо б я щось тут розумів, але я тут не розумію. Так, окей. Який твій улюблений колір? Так, не розумію, що тут, друзі, що це таке. Так, shallots. Давайте це клікнемо. Так, окей, нам знову дали номер карточки, і ми зараз знову його вписуємо. І transfer into bank account, окей.
І що так, друзі, тепер? Так, ми отримали ще 10 баксів. Окей, давайте тепер вийдемо звідси і підемо сюди. Ми можемо тут наняти друга. Опа, чиназес. Тут вже в нас така баба сидить і теж, друзі, скамить когось. І нам зараз будуть x2 бабки, власне, даватися. Так, і що? Я, наскільки розумію, ми більше не можемо нічого зробити, поки не назбираємо на ще другого типа, який нам теж буде скамити людей. Так, і чи це Летісія? Чи ти любиш читати книжки? А я не розумію, ми тут питаємо щось одне, а тут взагалі, типа, друга відповідь, чи що це таке? Я не розумію, друзі. Якщо ви розумієте, <laughs> як це тут працює, то ви мені скажіть. Так, окей. Так, нам знову дали номер карточки 6857. Ми його вписуємо. І так. Так. Ага, ого. Мій ПК зламався, допоможіть, будь ласка. Йокарний бабай з тобою. Що ти хочеш? Fix ПК, I need a hammer. Окей, ага, ось для цього нам і потрібен, власне, друзі, молоток. Так, от такий ми молоток взяли і тепер біжимо їй допомагати. Так, починаємо фігачити по комп'ютеру. Ага, все, ми вже все зробили, друзі. Так, і нанімаємо, друзі, другого друга. Окей, і можемо ще наняти пізніше третього друга і пізніше далі розширяти наш офіс. Але мені цікаво, то, що ми розширяємо офіс не вверх, а отак от в длину. Це прям такого я ще не бачив. Окей, давайте фармимо баблішко і далі, друзі. Так, друзі, я тут собі працюю спокійно, нікого не трогаю, а мені тут виписують смс-ки, що компухтер поламався. Я не розумію, в чому проблема. Йди візьми молоток та собі почини його, глянь. Ох, і мене це бісить, капець, друзі. Обом ще й комп'ютер поламався. Йокарний бабай, ще й два рази треба бігати за хамерами. Так, окей, а коли ми будемо, друзі, замучуватися, щоб нам треба було випити енергетика? І на що нам відро? От мені це цікаво, на що відро? І давайте візьмемо енергетика, бо так по приколу я хочу випити енергетика, а я його не можу випити навіть. А ви хочете енергетика, хочете ні? Так, він заробив нам 5 доларів. Так, добре, работайте, работайте, а ми збираємо поки що 94 бакса, щоб наняти вам третього там типа. І, як завжди, дзвонимо, питаємо панкейки чи вафлі. Я не їв бекон 14 років, і ти маєш гарне, гарне волосся. І, коротше, я не розумію, друзі, тут якісь такі рандомні дзвінки кояться, що я цього не... Мій мозок не може цього зрозуміти. Так, у нас 97 баксів, тобто ми вже можемо наняти третього тіпочка. І також, друзі, в мене є питання, де нам взяти геми. Оце мені дуже цікаво, де нам взяти геми? Так, 190 і 400, офігеть. Окей. Так, я поки що думаю, що нам треба вкачати оцей апгрейд, тому що у нас тіпочків та багато, але заробляємо ми і так мало. Треба, друзі, багато бабла зробити. Так.
Ага, окей, все, бабла нема, так, все є. І я думаю, що треба оце купляти, оце. Так, знову в когось поламався, друзі, компухтер. Я просто в шокі. Беремо молоток і погнали, друзі, далі. I need a О, боже, ні, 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 я то думав, на що воно надо. Я думав, на що надо це відро, друзі, ні. Чому мої співпрацівники ходять в туалет у відро? Друзі, <laughs> що тут коїться? Так, оце тип, це якийсь прям професіонал, я так бачу. Так, у нас прийшов якийсь Бухарест. Добрий день, президент Румунії. Добрий день. Так, він теж хоче в туалет. Мені це не подобається, друзі. Чому мої працівники ходять в туалет в відро? Що це таке? Так, окей, help. Працюйте, все, працюйте, працюйте. Я поки що йду вкачати оцю всю штуку, щоб ви більше бабла мені заробляли. Бо я вже не хочу працювати, а хочу, щоб ви більше працювали, тому працюйте, працюйте, а я поки що буду, друзі, <laughs> відпочивати. Так, ну що ж, друзі, мої працівники працюють. Я не <laughs> працюю, я відпочиваю. Але в мене є для вас новина. До мене приходили з поліції і казали, щоб я платив якісь податки. Я не розумію, за що податки і так далі, і так далі, але казали, щоб я щось платив. Так, і цей чувак заснув. <laughs> Йому треба взяти енергетика. Окей, давайте візьмемо енергетика. Так, чувак, не спи, будь ласка, wake up, боба. Цей чувак хоче в туалет. Давайте йому теж дамо таку можливість, хоча мені це взагалі, друзі, не подобається. І в цій знову зламався комп'ютер. Якісь у нас слабенькі комп'ютери, треба, мені здається, обновити характеристики наших комп'ютерів, бо вони щось занадто якісь слабенькі. Так, давайте самі навіть трошки посидимо, поскамимо. Так, дзвонимо, хто там, Orange Juice. Так, як завжди, будемо клікати швиденько, швиденько, швиденько клікати все підряд, щоб просто швидше заскамити це все діло, щоб мати більше бабла, щоб спасти нашого цього бубу. Але проблема в тому, власне, що я не розумію, як тут нафармити мільйон, типа, ну, це майже не, ну, це нереально, <laughs> тупо. Скільки б я не наймав людей, це нереально. І, типа, навіть якщо я буду клацати оці апгрейди все весь час, то це, типа, все одно, ну, це, типа, дуже довго-довго треба тут сидіти, щоб так нафармити. Так. Що тут вже знову сталося? Так, знову зламався комп'ютер, знову беремо молоток і знову йдемо допомагати типу, бо в нього знову зламався комп'ютер. Так, fix ПК. А та чого ти знову заснув? Ти задовбав вже спать, ну? Wake up, Боба, алло. Energy drink. Іди, давай, я тебе зараз буду напоювати цим energy drink, бо ти задовбав. Він ж спить другий раз за 2 хвилини, я не знаю, мене вже це бісить. Так, 209, 209, 15 баксів, треба хайрити наступного френда. Наступний типочок у нас працює, наступний 345 бабла, офігеть.
Окей, і що? І далі чекаємо, поки вони нам назбирають бабла. В цьому знову зламався комп'ютер. Я тут буду, походу, просто якимсь, друзі, разноробочим, якому треба носити енергетики, відра, щоб вони ходили в туалет і, друзі, молотки. Я так ще розумію, що їм не можна давати цих енергетиків, бо, власне, після енергетики вони дуже хочуть в туалет, а тоді мені треба таскати їм відра, ще не дай Бог нас відра закінчиться, <laughs> друзі, нафіг воно надо. Так, друзі, ну що ж, в мене 400 баксів, і я пропоную Hire Intern, бо Hire a Friend, це вже ми знаємо, що воно буде, воно нам особо нічого не дає, тому давайте спробуємо щось таке зробити. І що в нас? Ага, я поняв, а це... Ого, оце, кстати, класна штука. Так, smack. А що це значить smack? Ми йому дали. Це ми йому дали скейтборд, чи в нього він з'явився, я не поняв. Окей, але це дуже класний тип, тому що він буде допомагати нашим цим типам, тому що. Ага, добре, нічого не буду казати. Тому що він буде носити енергетики, ту таку всяку фігню для наших цих людей, щоб вони не замучувалися, не ходили тут в туалет, не хотілося їм розвалити мій комп'ютер, ті, який я їм дав. Тому ось, наприклад, він зараз візьме молоток і піде з цим молотком до цього типа, щоб йому починити просто комп'ютер. Тому ось такі, друзі, справи. Блін, насправді я вам хочу реально сказати, що дуже довго розвиватися в цій грі, і мене прям це аж бісить. Тому в мене є для вас пропозиція. Давайте я трошки пограю в цю гру сам, без відоса, щоб тут побільше прокачатися. А тоді, якщо на цьому відео буде 20 лайків, я, звісно, сумніваюся, що тут буде 20 лайків, тому що, ну, ми давно не робили 20 лайків, але якщо тут буде 20 лайків, то тоді, друзі, давайте я запишу вам другу частину, де ми все-таки врятуємо нашу Бубу. Тому давайте, друзі, за Бубу обов'язково поставте свою вподобайку. Тому, друзі, на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. І дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!